Всім привіт! Це роботи всі виготовила пані Олена Глущенко. Є прикраси за моїми авторськими схемами і є дуже багато прикрас за схемками інших авторів. Якщо вам прикраси до вподоби, якась, може, вам приглянулася, обов'язково пишіть Оленочці і придбайте у неї ось таку красу. Намиста йдуть за моїми схемками, а гердани й чокери йдуть за схемками інших авторів. Якщо вам щось все-таки приглянулося, обов'язково пишіть їй для того, щоб придбати ось таку красу у неї. Ссилочка на інстаграм є в описі під відео, тож шукайте, нажимайте і переходіть до неї в гості. Якщо вас зацікавили схемочки за моїми авторськими, то пишіть мені. Ссылка є на Facebook. Пока-пока.